Як визначити? Хлороз – це пожовтіння листя, яке починається з нижньої частини рослини і поступово поширюється вгору. Листя втрачає колір, стає блідим або жовтим, а в деяких випадках можуть з'являтися коричневі плями. Причини хлорозу: дефіцит азоту N. Листя блідне і поступово жовтіє, починаючи з нижнього рівня. Надмірний полив, корені не отримують достатньо кисню, що порушує засвоєння поживних речовин. Неправильний рівень ПШ ґрунту, занадто кислий або лужний ґрунт блокує засвоєння важливих елементів. Проблеми з корінням, пошкоджене або загниле коріння не може ефективно поглинати поживні речовини. Як вилікувати хлороз? Перевірте рівень ПШ ґрунту. Ідеальний рівень для коноплі від 6,0 до 6,5 у ґрунті та від 5,5 до 6,0 у гідропоніці. Додайте азотні добрива, використовуйте органічні або мінеральні підживлення, багаті на азот. Контролюйте полив, не допускайте застою води, використовуйте добре дренований ґрунт. Перевірте кореневу систему. Якщо коріння загнило, пересадіть рослину в новий субстрат. Дотримуйтеся цих порад, і ваші рослини знову стануть здоровими та зеленими. Пуккаль.